Вітаю вас в ефірі тижнева програма «Місто», в якій ми пригадуємо найвизначніші події останніх 7 днів. В студії Марина Куть. На цьому тижні криворіжці 2 дні провели у жалобі. 16 грудня земляки попрощалися з Андрієм Русіним, старшим стрільцем стрілецької роти 40-го батальйону територіальної оборони. Андрієві було 37 років, коли країна покликала його на захист своїх земель від терористів і агресорів. Він загинув 29 серпня під Іловайськом, і лише через 3,5 місяці рідні і близькі провели його на місце вічного спочинку. В один день з Андрієм Русіним загинув ще один криворіжець – Олексій Баланчук. Чоловіки були майже однолітками. 36-річний Олексій служив старшим водієм медичного відділення у 93-й механізованій бригаді. В останню путь всі, хто любив і знав Олексія Баланчука, провели його 20 грудня. Обидва патріота залишили по собі світлу пам'ять і шану в серцях земляків і побратимів. На цьому тижні на Інгульці з'явилися дві нові гранітні дошки, на яких новітня історія закарбувала імена героїв, які захищали волю України.
Безстрашно. Ціною власного життя українські солдати відстоюють безпеку свого народу. Молоді та красиві, чиє життя тільки-но починалося, полягли у бою. Сьогодні на честь загиблого інгульчанина Сергія Бонцевича було відкрито меморіальну дошку. Горе батьків і близьких невимовне. Скільки б часу не минуло від дня трагедії, їхній біль не вщухне. Сусіди згадують хлопця тепло і щиро. Для них він назавжди залишиться усміхненим і готовим прийти на допомогу.
Он добрый душою, честный, справедливый, всегда поможет, всегда никогда подаст руку, всегда, если беда якась случилась, він всегда и пожалеє, и поможе, и не бросит никогда в беде. И мы очень сожалеем, що таке случилось.
Сергія Бонцевича нагороджено нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня посмертно.
Мы сегодня говорим слова большой благодарности родителям за воспитание хорошего геройского сына. Того сына, который пошел воевать, того сына, который отдал свою жизнь. И я уверен, память об этом хлопце останется навсегда у нас, ингульчан.
Сьогодні на Інгульці було відкрито меморіальну дошку на честь ще одного героя – Дмитра Білецького. Указом президента України його посмертно нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня.
Вже вчетверте із зони ведення бойових дій повернулися криворізькі пошуковці, вкотре підтвердивши те, що місія «Чорний тюльпан» здійснена навіть при недостатній підтримці з боку держави.
Пошук загиблих і непохованих українських бійців в зоні АТО був результативним. Вдалося знайти тіла трьох людей. Двоє з них військові Збройних сил України, а третім був чоловік в цивільному. Загалом за майже 4 місяці діяльності місії «Чорний тюльпан» на місцях запеклих боїв на сході було знайдено 175 загиблих. Робота була складною через непрості погодні умови.
Начинали работать, когда были хорошие такие морозы, был гололед, много снега. Сейчас это резко сменилось потеплением, ливень и раскисшие дороги. Конечно, столкнулись с определенными трудностями. Но ребята справились с заданием, молодцы.
Якщо багнюка зробила місцевість непрохідною, то сніг приховував смертельну небезпеку, прикривши собою розтяжки. Але екстремальні умови, як правило, вмикають внутрішні резерви людини, і хлопці швидко зрозуміли, що треба йти по слідах тварин. Та найбільші труднощі були попереду.
Во-первых, это большие расстояния, во-вторых, непростые условия работы. Пришлось впервые, наверное, оставаться на той территории, ночевать. Были какие-то переживания, волнения, но, тем не менее, все обошлось, все хорошо, <laughs> поэтому с честью выполнили задание.
Всі труднощі, які волонтери можуть подолати власними силами, їх не лякають. Розпач викликає інше. За 4 місяці роботи місії так і не налагоджено співпрацю між пошуковцями та державними органами. Сьогодні на вищому рівні багато точиться розмов про поховання бійців, але тіла загиблих ще треба знайти. Замість того, щоб ексгумувати тіла та вивозити на безпечну територію, волонтери ведуть їх пошук. Вони збирають інформацію, опитують ймовірних свідків, які природньо не сидять на місці, чекаючи обстрілів. Люди залишають небезпечні території, військові змінюють місця дислокації, і це ускладнює збір інформації, робить його практично неможливим.
Нам государство практически ничего не дает в виде информации. Хотя это в первую очередь дело как раз следственных органов, которые должны, по идее, возбуждать уголовные дела по факту пропажи без вести, вернее, пропавшего без вести, и уже самим как-то опрашивать тех участников, которые есть в зоне доступа, да, для того, чтобы опрашивать, где, возможно, находится тело. К сожалению, вот взаимодействия в этом абсолютно нет. А также не наблюдается взаимодействие по поводу того, что результаты нашей работы были где-то востребованы для того, чтобы идентифицировать тело, которое мы эвакуировали.
Учасники місії вже опрацювали свої рекомендації щодо пошуку загиблих бійців і найближчим часом нададуть їх для розгляду до урядових структур, які мають терміново прийняти рішення щодо оптимізації цієї роботи. Тим часом пошуки тривають. Останній зі знайдених криворіжцями загиблих пішов з життя приблизно 3 місяці тому, але годинник на його руці й досі відлічував час, наче нагадував, що залишається його все менше і менше, якщо держава хоче повернути матерям тіла їх синів.
У середу 17 грудня в рамках чергової ротації в складі зведеного загону в зону АТО відправився особовий склад Криворізького гарнізону міліції. О четвертій ранку разом з дружинами та близькими підтримати правоохоронців та провести їх на службу прийшла й наша знімальна група.
Майже півсотні бійців батальйону патрульної служби міського управління міліції відправились сьогодні на схід нашої держави. Новостворений батальйон складається цілковито з добровольців і патріотів, які готові без зволікання зі зброєю в руках захищати спокій українців.
Защищать родную землю. Это первое, ради чего едем.
Самое главное, одеты, обуты, добровольцы. Кто, если не мы? Мы на своей земле, бояться нечего. Пускай они боятся. Передаю привет своей жене Юле. Не переживай, все будет хорошо. Вернусь целым, невредимым и очень-очень скоро.
У сміливців високий бойовий дух і бажання, аби всі живими повернулися додому, адже на них з нетерпінням чекають рідні та кохані.
Сьогодні я тут, тому що мій син їде в зону АТО захищати нашу країну. Хочеться, щоб всі ті, хто сьогодні їде, всі повернулися назад живими, неушкодженими. Хай їх Бог зберігає. Ми будемо за них переживати і чекати їхнього повернення. Рішення таке, ясно, що дається не дуже просто в кожній сім'ї, кожній матері, кожному батькові. Але ми всі розуміємо, що громадянський обов'язок наш є такий, що потрібно захищати нашу батьківщину. І разом з тим, враховуючи, що статус військовослужбовців їхній теж їм говорить про те, що вони повинні теж зробити свій і такий обов'язок виконати.
Про головну мету свого небезпечного відрядження командир батальйону Микола Верповський не розповідає. Каже, що це військова таємниця. Обмовився лише одним. Перший пункт призначення – Дніпропетровський розподільчий пункт. Там вони отримають остаточні завдання. Командир батальйону наголосив, що бійці забезпечені всіма необхідними речами для виконання службових завдань.
Благодаря начальнику управления Гречиху Андрею Алексеевичу личный состав на 100% экипирован форменным обмундированием, экипирован техническими средствами защиты, вооружением, в общем, всем, чем необходимо для выполнения задач в местах несения службы. Значит, перед этим личный состав прошел необходимые курсы обучения, где проводились практические тренировки, обучались личный состав особенностям несения службы. Проходили мы в Днепропетровске специальные курсы на базе университета внутренних дел. На места несения службы бывает два автомобиля легковых, два патрульных автомобиля и грузовой автомобиль. Значит, там в грузовом автомобиле личные вещи сотрудников, спецсредства, экипировка, ну и все необходимое для несения службы. Соответственно, продукты питания, чай, сахар, ну, такое необходимо, то, что там во время несения службы перекусить, сладости, такое.
Священник провів обряд освячення всіх бійців батальйону і зачитав молитву. Через кілька хвилин була оголошена команда по місцях, і автівки зрушили у далеку і небезпечну дорогу. За 30 днів бійці обіцяли повернутися.
У ході виїзного робочого засідання, яке проходило на цьому тижні у четвер, мер міста запевнив, що капітальний ремонт в казармі 17-ї танкової бригади завершиться до нового року. Казарму, де розташувалися бійці 40-го мотопіхотного батальйону, теж почали приводити до ладу. Як просуваються роботи, бачили наші кореспонденти.
Криворізькі військові 40-го батальйону, що прибули додому на ротацію після Іловайська, нині розквартировані у казармі 17-ї танкової бригади, що на Макулані. Це приміщення довгий час не використовувалось, тож будівля вкрай занедбана. Бійці звернулися по допомогу до керівництва міста. Нині у казармі розпочато ремонт.
В казарме мы в этой заселились полтора месяца назад. Ну, за это время практически восстановили воду, восстановили отопление, запустили полностью отопление. Раньше мы топили буржуйками, сейчас уже практически все сняли, и отопление працює. Пообещали нам, что крышу переделывают полностью, потому что крыша капает, течет, поэтому будут перекрывать полностью всю крышу. Ну и полностью застекление окон.
У 611-й казармі, де розташувалися військові 40-го батальйону, ремонт лише розпочато, тоді як у сусідній 415-й роботи вийшли на фінішну пряму. Як зазначив мер міста, готовність об'єкту приблизно 90%.
Сегодня мы прошли и поставили задачу, чтобы к Новому году мы окончили 100% четырехэтажную новую казарму. Выполняем дальнейшие работы по ремонту казармы для нашего 40-го батальона, которая 10 лет не эксплуатировалась. Тоже капитальный ремонт.
За словами представників міської влади, на ремонт казарми номер 415 витрачено понад 5 мільйонів гривень. Та обіцяють, у казармі для 40-го батальйону також замінять геть усе, починаючи від світильників, закінчуючи новими комунікаціями, аби у наших захисників були достойні умови для проживання.
Вже до Нового року майже півтисячі переселенців зі Сходу можуть отримати в подарунок домашній затишок у Кривому Розі. В Тернівському районі завершується зведення модульного містечка. Завершальний етап роботи у Мирівському бачили наші журналісти.
У селищі Мирівському продовжується будівництво модульного містечка на майже півтисячі місць для переселенців зі сходу країни. Всі основні роботи планують завершити до 19 грудня.
На сегодняшний день уже смонтированы все модульные домики. Ведутся внутренние работы, то есть это подключение электричества, разводка, засыпка поверхности после выполнения земляных работ, утепление всех выводов канализационных и воды водоотведения уже были выполнены на сегодняшний день. Еще остались небольшие вопросы по подключению основного питания по электроэнергии. Генератор уже установлен, КТП установлено, осталась прокладка кабеля и смонтируем ячейку. Все работы планируется выполнить до пятницы.
Генеральним підрядником будівництва виступає комунальне підприємство «Сансервіс». До робіт також залучені підприємства «Кривбасводоканал», інші підрядники та організації, що займаються монтажем мереж освітлення. Всі блок-модулі німецького виробництва, звідти і фінансування у розмірі 3,5 мільйонів гривень. Новоселів тут будуть готові прийняти ще до нового року.
В зависимости от того, когда облэнерго Даст разрешение заключить договора. Я думаю, до Нового года мы 100% будем готовы к принятию новых переселенцев в нашем городе, в таком сооруженном вместе с Германией городке. Я не знаю, что кто в Украине еще сделал такие городки уже, но мы начали, наверное, <laughs> позже всех, но уже готовы для жителей, которые временно покинут территорию Донецкой и Луганской области, вот предоставить на 500 мест такой городок с возможностью для полностью проживания здесь.
Зараз визначаються із тими, хто першим отримає ключі від нової оселі. Це вирішуватиме створений в обласному центрі спеціальний штаб.
Сейчас создан областной штаб, и они будут заниматься поселением. Конечно, у нас сейчас 9 тысяч почти 400 переселенцев в нашем городе. Сейчас еще на 500 человек будет увеличиваться. Но создан областной штаб, где будет от нашего города в этом штабе тоже участвовать Беликов Константин Аркадьевич. И будет решаться вопрос, кого и как поселять в этом городке.
Загалом у містечку будуть розташовані 166 модулів. Більше половини з них сімейного типу, інші за принципом гуртожитку.
На тижні відбулось планове засідання виконкому міськради. У його роботі взяв участь народний депутат України Андрій Гальченко. Серед основних депутати винесли на розгляд питання про розрахунки споживачів трьох районів міста за житлово-комунальні послуги. Також присутнім повідомили результати всеукраїнського конкурсу «Кращі практики місцевого самоврядування».
На засіданні виконкому міської ради обговорили, як розраховуються за комунальні послуги споживачі Довгинцівського, Дзержинського та Центрального міського районів.
Загальна заборгованість по місту споживачів житлово-комунальних послуг становить 537 мільйонів 300 тисяч гривень. З них 71 мільйон 300 тисяч гривень заборгували споживачі Довгинцівського району, 62 мільйона 400 тисяч гривень – Дзержинського та майже 49 мільйонів гривень Центрально-міського району. Заборгованість споживачів по зазначеним районам порівняно з аналогічним періодом минулого року збільшилася майже на 25,5 мільйонів гривень.
Міський голова Юрій Вілкул назвав ситуацію з нарощуванням комунальних боргів у місті неприпустимою. Наразі 134 тисячі криворіжців не отримують послуги з гарячого водопостачання через борги міста за енергоносії.
Нам не збільшують Ліміти те, що ми зараз просимо. У нас 20% в місті зараз без гарячої води. Ми сьогодні підраховували по кожній людині, по кожному бойлеру, по кожному дому, по кожній квартирі в місті, щоб всі були із опаленням, із гарячою водою.
Лише погасивши наявні борги за опалення, місто може розраховувати на отримання додаткових лімітів на блакитне паливо.
Тому я ще раз звертаюся до всіх мешканців нашого міста з великим проханням розрахуватися за житлово-комунальні послуги для того, щоб і кожна людина, кожна сім'я отримували ті послуги, як потрібно. Без цього ми не втримаємося.
На засіданні виконкому йшлося і про приємне. Заступник міського голови Григорій Вербицький повідомив про результати цьогорічного всеукраїнського конкурсу «Кращі практики місцевого самоврядування». У двох номінаціях, а їх було усього три, та майже 200 учасників, Криворізька міська рада була визнана кращою. Одна перемога за практику реконструкції теплорозподільчих пунктів котельні шахти «Гігант», інша за віртуальний бізнес-інкубатор на порталі «Криворізький ресурсний центр». Дипломи переможців були вручені криворіжцям учора у Кабінеті міністрів України. Ще одне визнання ефективності роботи органів місцевого самоврядування Кривого Рогу відбулось нещодавно і на обласному рівні.
В Днепропетровском областном совете состоялась конференция органов местного самоуправления. На этой конференции были подведены итоги работы за год и были визначені кращі з кращих.
Міський голова Кривого Рогу Юрій Вілкул визнаний переможцем конкурсу серед посадових осіб місцевого самоврядування в номінації «Кращий міський голова міста обласного значення».
Я вважаю, що це не моя, це заслуга всіх, хто знаходиться в цьому залі.
На засіданні Юрій Вілкул висловив вдячність начальнику УВС міста Андрію Гречуху за те, що правоохоронці не допускають серйозних правопорушень та блокування роботи виконкому міськради.
Дає можливість зі своїми бійцями працювати виконкому. Це вже дійшло до ручки, блокують роботу деяких наших управлінь, по три управління в день не працює. Як же жити місту? Я вам вдячний.
20 грудня в Україні відзначається День міліції. 23 роки тому у цей день Верховною Радою був ухвалений закон України про міліцію. З прийняття цього законодавчого акту розпочалась історія української міліції, а сама календарна дата стала для правоохоронців традиційним днем відзначення професійного свята. Як вітали напередодні криворізьких міліціонерів, дивіться в сюжеті.
На урочистостях з нагоди Дня міліції зазначалось, що цьогоріч на долю криворізьких правоохоронців випало пройти справжнє професійне і громадське випробування в складних соціально-політичних умовах.
Это самый сложный год в истории милиции и в истории страны.
На сегодня сложно удерживать обстановку, но хотел бы сказать, благодаря нашим гражданам Кривого Рога, в первую очередь, ну, нам удается находить общий язык. Мы стараемся быть ближе, открытий. Весь личный состав хочется поздравить, всем пожелать здоровья, в первую очередь, любви, ну, успехов. Как всегда это. Дай Бог всем здоровья. Дай Бог, чтобы не было хуже, как сейчас.
Високо цінує роботу криворізької міліції та її внесок у справу захисту громадського порядку міський голова.
Сегодня началась сессия городского совета, и сегодня были комиссии, депутаты все сказали, чтобы я передал большую благодарность работникам милиции за то, что они делают. И все мы надеемся на то, что совместными усилиями и городской власти, и милиции, я думаю, что в городе будет стабильная работа. Поздравляю всех работников нашей милиции и хочу сказать им большое спасибо за ту работу, которую они проводят.
Юрій Вілкул вручив кращим працівникам криворізької міліції відзнаки. Нагрудним знаком за заслуги перед містом другого ступеня були нагороджені начальник УВС Андрій Гречух та командир батальйону патрульної служби міліції особливого призначення «Кривбас» Ігор Сапіга. Нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня отримав ветеран криворізької міліції Володимир Іваненко. Вручили міліціонерам і грамоти виконкому міськради. Начальник УВС міста Андрій Гречух вручив кращим міліціонерам відзнаки Міністерства внутрішніх справ 20, 15 і 10 років сумлінної служби та подяки. Грошовими преміями були відзначені переможці конкурсу малюнку серед дітей правоохоронців. Працівники прокуратури професійне свято міліції сприймають як близьке по духу.
Я никогда не отделял прокуратуру от милиции, милицию от прокуратуры. Мы делаем одно дело, мы боремся с преступностью. Президент акцентирует на это внимание, большое внимание, возлагает на нас надежды, потому что преступность увеличивается, да, растут и грабежи, и разбои. Ну, есть вопросы, есть очень много вопросов. Народ ждет от нас ждет выполнения всех этих задач. Так что я хочу вам пожелать, знаете, профессионализма, чтобы каждый профессионально выполнял свои служебные обязанности.
Привітали колег і ветерани органів внутрішніх справ.
Всем, прежде всего, крепкого здоровья, благополучия, мирного неба. Пусть всегда вас окружают любящие вас и любимые вами люди.
Хвилиною мовчання присутні вшанували загиблих у зоні АТО. Пам'ятні події року нагадали кадри документального фільму.
У четвер на дорогах Кривого Рогу з'явились працівники ДАІ, озброєні мобільними терміналами. Працівники Державтоінспекції пропонували водіям сплатити штрафи за нетяжкі порушення з допомогою пластикової картки. Більше про експеримент в сюжеті.
Експеримент Державтоінспекції зі сплати штрафів через мобільні термінали вперше стартував в Україні в Дніпропетровську. Там введено в експлуатацію 12 таких пристроїв. А від сьогодні і в нашому місті запроваджене таке нововведення. Три патрульні авто ДАІ сьогодні виїхали на вулиці з мобільними платіжними засобами.
Наряд дорожньо-патрульної служби отримує даний термінал при виході на лінію і під час роботи на лінії в разі виявлення порушення правил дорожнього руху на водія складається адміністративний матеріал, і якщо це передбачено нормативною базою, інспектор на місці виносить постанову про вид стягнення на водія правопорушника. Після цього за згодою водія, якщо в нього є в наявності дана картка, водій може здійснити оплату штрафу на місці за допомогою даного терміналу, щоб не витрачати час для того, щоб відвідувати банківські установи, потім отримати квитанцію, повідомляти відповідні органи. Можна це здійснити саме безпосередньо на місці скоєного правопорушення.
Використання терміналів особливих навичок не вимагає. Процедура аналогічна оплаті будь-яких товарів, добре знайома більшості громадян і абсолютно безпечна. Провести оплату штрафів таким чином можна лише за порушення правил дорожнього руху, за які не передбачено суворе покарання.
Це такі порушення, як порушення проїзду перехрестя, проїзду пішохідних переходів, скоєння перевищення швидкості, правила обгону, тобто такі порушення, за які не передбачено позбавлення права керування.
У п'ятницю на Святого Миколая засяяла кольоровими вогнями головна новорічна ялинка Кривого Рогу. Навколо неї у парку героїв виросло чарівне ялинкове містечко, повне див, розваг і приємних сюрпризів. Свідками передноворічного дива були наші журналісти.
В день Святого Николая все сбываются мечты, и постель не заправляя, под подушку смотришь ты.
Цього дня завжди чекають з особливим нетерпінням і особливими сподіваннями. Свято Миколая Чудотворця вважають одним з найбільш очікуваних у календарі. І через те, що воно розпочинає вервечку новорічних днів, занурює у хоровод казкових подій, приємних клопотів і, безперечно, через віру в краще, яку незмінно дарує свято, і унікальну можливість повернутися в дитинство. В історії християнства святий Миколай прославився насамперед своєю величезною добротою, неосяжним співчуттям і любов'ю до дітей. Тож і відкриття ялинкового містечка дорослі від усієї душі намагалися організувати з відповідним настроєм і з любов'ю, аби після нічних сюрпризів під подушками дитяче свято не завершувалося.
Мы забрали детей из детского сада пораньше и пришли праздновать День Святого Николая.
Миколай що сьогодні приніс?
Шоки мишку.
И машинку, и мишку, и собачку.
О, то їм щастить найбільше, напевно.
Конечно.
Так?
<laughs>
Цього року головна ялинка міста розташувалася у справжньому містечку. Тут можна легко забути про час, адже до уваги малечі і каруселі, і казкові герої, і риболовля з сюрпризами. Усюди, як і годиться, лунає гомін і сміх. До всього і дорослим сумувати не доведеться. Якщо душа просить свята, вам сюди. Попри календарну зиму є можливість відпочити у так званій лаунж-зоні. Розкажіть про це детальніше.
Лаунж-зона для наших людей. Поруч такі зручні домики, <laughs> хай відпочивають, заходять.
Чимало приватних підприємців цього року приєдналися до створення спільного новорічного містечка.
Это елочки из конфет, шишка из конфет и мягкие текстильные игрушки. Все сделано вручную.
Криворіжців біля ялинки і розважать, і зігріють, і нагодують. Організатори обіцяють так впродовж цілого місяця.
Хот-догами, колбасками домашними, глинтвейном.
Чай с имбирем, с молочком. Будет бургеры говяжьи. Мы все это сами делали, все натурально.
Представляем конный двор «Звездочка». Это в Центральном городском районе у нас клуб. Вот, вышли поддержать горисполком в открытие елки, в праздники, День Святого Миколая. Катаем детей.
Как настроение у ваших лошадок?
Настроение замечательное, рабочее, спокойное.
Робочий настрій варто зберігати не лише конячкам, а й городянам. Адже до нового року працювати ще більше 10 днів. Втім, якщо є можливість побути дитиною, скористатися варто. Попри те, що 2014 рік коня приніс українцям чимало негативу і неприємних подій, сподіваємося, що ці створіння у наступному році таки виправлять ситуацію на краще. У цей час у містечку розгорталися по-справжньому казкові події, все як годиться, з добрими і поганими героями. Як ви вважаєте, кого більше треба карати, дітей чи дорослих?
Та дорослих, звісно.
Якщо серйозне питання.
Да. Дорослих.
Чого хочете побажати криворіжцям наступного року?
Та добра, добра і миру.
Аби він був.
Щоб було в сім'ях мирно і достаток був, щоб у людей, щоб вони не були голодні і бідні.
Із вірою в краще, побажаннями кращої долі країні і місту виступали всі гості свята.
Настроение отличное. Верили, что праздник будет.
Хочется, чтобы в нашем государстве, в нашем городе всегда был мир, Всегда было спокойствие, и, как учит Святой Николай, наши дети росли добрыми, послушными и счастливыми.
И пускай в каждый дом обязательно Святой Николай принесет маленький подарочек.
На сцені відбувався справжній карнавал. Дочекалися діти і головного винуватця свята Миколая Чудотворця. Головне, після тривалих казкових подій у фіналі історії перемогло добро.
Я хочу всех криворожан поздравить с Днем Святого Николая, пожелать счастья, здоровья, пожелать успехов и самого главного – мира в нашем прекрасном, любимом городе.
Малеча, у вас є унікальна можливість сьогодні приєднатися до привітань мера.
Мира, щастя, сили нашим криворіжжям. Багато грошей.
С Днем Святого Николая!
Що ж, не дарма у народі кажуть, що не робиться, все на краще. Попри песимістичні прогнози, доволі дивну поведінку окремих городян і вимушену зміну місця прописки ялинкового містечка, новорічні дива до Кривого Рогу прийшли за розкладом.
Таким багатим на події був тиждень, що минув для Кривого Рогу. Яким буде наступний, дізнаємося вже зовсім скоро. З вами була Марина Куть. Любові і добра нашому місту.